Це буклет, де ми говоримо, що має
Інші акції відбуваються.
Ти прикинь, це тільки в нас може так бути. Приходиш на один мітинг, а на твоєму місці два нових.
Да. Да, приходиш на один, а там два нових.
От побора. Кондуктору навязывают какой-то план.
Хоча кожен в нашій країні розуміє, що якщо
Останется только свобода и право.
Є основний закон про доступ, але цього недостатньо, тому що є ще 53 закони і 3 кодекси в Україні, які конфліктують з основним законом про доступ. І для того, щоб основний закон почав працювати, потрібно ухвалити ці зміни, які всі от викладені в цьому законопроекті 0947. Вони реально посилюють адміністративну відповідальність за ненадання інформації, вони реально допомагають відкривати генеральні плани, вони реально допомагають відкривати декларації чиновників і так далі. Нам потрібний цей закон. Цікаво, що це урядовий закон, тобто він не поданий опозицією навіть, за нього конкретно відповідає влада. Він пройшов комітет і він дивним чином вже кілька разів зникав з порядку денного Верховної Ради.
Вони не мають, наприклад, доступу до засідань Верховної Ради, до засідань їхніх місцевих селищних рад. Завдяки ухваленню цьому закону вони будуть мати таке право.
Вони це прості громадяни.
Так, це прості громадяни України.
Представники будь-якого іншого народу тут, в цій країні
Простий громадянин зможе ходити на сесію, наприклад, Верховної Ради. Досі це неможливо. Звичайний громадянин зможе, наприклад, дізнаватися усі рішення місцевих, районних, обласних рад. Досі це деякі дають, деякі не дають.
Насправді це друга частина закону. Перша полягала в тому, що ми просто отримали доступ до публічної інформації. А зараз ми хочемо, щоб нам не відмовляли в тій частині, яка стосується персональної інформації, тому що зараз до персональної інформації відносять все, що стосується людини, тобто навіть прізвище або адреса її робоча – це нібито персональна інформація.
Заліщук еротику виступив влаштувала вдома.
Заліщук! Заліщук! Ця людина!
І ти говориш, компрометувати.
В нього чудова мотивація, розумієш, займатися доступом. Він свій доступ отримав, куди хотів.